Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні у нас з вами цікава темка, що таке свап криптовалют та як на цьому заробляти. Отже, свап – це торгово-фінансова обмінна операція, яка передбачає купівлю-продаж того самого активу через визначений термін. Головна відмінність – це це, що саме обмінна операція, а не так, як в трейдингу купівля або продаж за стейблкоїни або фіатні гроші. І зараз я активно використовую цей інструмент для накопичення TON, свапаючи різні токени екосистеми. Стратегія дуже проста: коли TON росте на новинах або просто гарно тримається ціна, а інший токен, наприклад, clay, укатують великими продажами, ми свапаємо, користуючись цим таймінгом. Рано чи пізно ціна TON почне падати, а ціна Клейтона почне рости. І саме в той момент, коли нас почне влаштовувати співвідношення ціни та профіт в TON, свапаємо в зворотньому напрямку. Ну, ось давайте зразу приклад по Клейтону подивимось. Побачив, як Клейтон давить продажами вниз, свапнув дев'ять TON. Через два дні зелена палка вверх, плюс п'ятдесят відсотків за два дні, нібито півроку хомяка тапав. Далі робив таке ж з Catizen, Major та іншими токенами. Тепер де це ми робимо? Можна прямо в TonKeeper на головній сторінці нажати кнопочку Swap і там через пошук знайти токен, який вам потрібен. Але мені більш подобається це робити в StonFi. Це DEX біржа, вона знаходиться також в TonKeeper. Заходите в вкладку браузер і там її побачите. Виглядає вже професійно, більше деталей, більше інформації, менше комісії. І все так же просто. Ввели токен, який міняєте, на який міняєте, воно вам показує суму, комісію, вона там мінімальна, і підтверджуєте. Ну і далі то все можна подивитись у вкладці «Історія», там всі ваші операції в TonKeeper. Ну і наостанок основні моменти поради. Перше, це старий добрий DYOR, чи є ком'юніті у проєкта, чи планують його розвивати, чи є в нього топ-холдери, на гаманцях яких велика кількість токенів. Друге, це ризик менеджмент, не на всю котлету. Якщо у вас є двадцять TON, виділіть десять TON на спекуляції по свапу, по п'ять на різні монети. Ну і третє, медійний аналіз. Ви маєте стежити, коли там буде якийсь другий сезон, якісь лутбокси, якісь знижки, щоб розуміти, коли буде памп. Це вам дозволить зайти в правильний таймінг. Ну ось такий альтернативний спосіб заробітку роблю сам, ділюсь з вами. Всі посилання будуть під відео, приєднуйтесь до телеграм-каналу, там у нас багато активностей, включно зі свапами. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.